Вітаю, я Олександр Бабенко, військовий юрист, і ви на моєму YouTube-каналі «Юридична допомога військовим». Це відео буде присвячено питанням прив'язки захворювань до захисту Батьківщини. Військово-лікарська комісія, згідно наказу Міністерства оборони номер 402, під час проведення медичного огляду військовослужбовців, військовозобов'язаних, вона встановлює відповідні діагнози, стани придатності, також зобов'язана встановити прив'язку відповідного захворювання або травми до проходження військової служби. Згідно вимог 402 наказу, захворювання також можуть бути прив'язані до захисту Батьківщини. Основною вимогою для прив'язки захворювання до захисту Батьківщини є факт виникнення такого захворювання під час безпосередньої участі в таких заходах, під час здійснення заходів забезпечення національної безпеки. Крім того, такі захворювання можуть бути прив'язані до захисту Батьківщини, якщо вони є хронічними, однак під час безпосередньої участі військовослужбовця ці захворювання набули такого розвитку, що в тому числі змінюють прив'язку, а також стан придатності військовослужбовця до військової служби. Зокрема, зі стану придатний військовослужбовця визнають придатним до територіальних центрів комплектування, підрозділів забезпечення тощо, або взагалі військовослужбовця можуть визнати непридатним до військової служби. Якщо порівнювати процес зміни прив'язки між травмою, каліцтвом, пораненням та захворюванням, то є дуже велика різниця. Поранення, травма, каліцтво, прив'язка встановлюється дуже легко. Коли у військовослужбовця в наявності довідка про обставини отриманого поранення, це додаток 5 до наказу Міністерства оборони номер 402. Тоді військово-лікарська комісія зобов'язана здійснити прив'язку відповідно до заключення результатів службового розслідування, які вказані в цій довідці. Що стосується захворювання, все набагато складніше, оскільки окремої довідки про обставини захворювання її не існує, вона не передбачена жодним наказом або іншими нормативно-правовими документами. Тож встановлення прив'язки по захворюванню відбувається трошки по іншому принципу. Згідно роз'яснень від Центральної військово-лікарської комісії, для того, щоб прив'язати захворювання до проходження військової служби або до захисту Батьківщини, військовослужбовцю треба подавати документи. Крім особистих документів та військового квитка, варто також долучити медичну характеристику з військової частини, в якій буде вказано, що військовослужбовець під час проходження військової служби, участі безпосередньо в бойових діях, залученні до заходів, в цей період військовослужбовець звертався з тими чи іншими скаргами до лікаря військової частини, і обов'язково треба слідкувати, щоб такі звернення вони були належним чином зафіксовані в медичних документах.
По-друге, військовослужбовці обов'язково треба долучати та надавати для ознайомлення виписки за весь період лікування, в тому числі, якщо захворювання є хронічним і вже тривалий час військовослужбовець, наприклад, перебуває на обліку сімейного лікаря, то я також рекомендую брати ці документи і також долучати під час проходження медичного огляду. Також долучаємо обов'язково всі наявні виписки та заключення від лікарів-спеціалістів. Чому це важливо? Щоб лікарі ВЛК під час проведення медичного огляду та вивчення документів могли здійснити вивчення всіх обставин проходження вашого лікування, стану, наскільки це захворювання воно погіршилось, або якщо це захворювання було вперше виявлено під час проходження військової служби, щоб лікарям було легко все це зробити. Також обов'язково треба долучати довідку про безпосередню участь в заходах. Це додаток номер 6 до постанови Кабінету міністрів номер 413, довідка, на підставі якої надається статус учасника бойових дій для військовослужбовців та інших осіб. Саме ця довідка дозволяє прив'язати періоди виявлення хвороби до тих же самих періодів залучення військовослужбовця до таких заходів. Саме ця довідка в майбутньому дозволить лікарям ВЛК належним чином здійснити прив'язку захворювання до захисту батьківщини. Хочу поділитися нещодавним своїм особистим досвідом в оскарженні рішення військово-лікарської комісії про відповідну прив'язку. Під час проходження військової служби та безпосередньої участі в бойових діях у військовослужбовця було виявлено захворювання, яке в подальшому за результатами медичного огляду надало військовослужбовцю стан придатності непридатний з виключенням з військового обліку. Однак, незважаючи на такі заключення, військовослужбовцю це захворювання встановили як таке, котре зовсім не пов'язано з проходженням військової служби. Якщо звернутися до 402 наказу і проаналізувати визначення для прив'язки захворювання до проходження військової служби, до захисту батьківщини, то можливо визначити ще дуже важливий момент. Встановити таку прив'язку можливо, коли захворювання, яке навіть було виявлено ще до моменту мобілізації або початку проходження військової служби, якщо це захворювання, воно призводить до зміни стану придатності військовослужбовця. Тобто, як мінімум, якщо ваше захворювання призвело до того, що зі стану придатності придатний повністю до військової служби, вам встановлюють придатний до підрозділів забезпечення, або взагалі пишуть лікарі, що це захворювання визначає вас як непридатним до військової служби, або з переоглядом, або з виключенням з військового обліку, то як мінімум таке захворювання повинно бути прив'язано з проходженням військової служби.
Крім того, у військовослужбовця в наявності була довідка про безпосередню участь, і в цій довідці були доволі великі періоди залучення до таких заходів. Після аналізу всіх документів, в тому числі всіх наявних документів про періоди лікування військовослужбовця, було підготовлено скаргу до Центральної військово-лікарської комісії. Всі ці події відбувались в березні 2024 року, вже після того, як військовослужбовець звільнився з військової служби. Було підготовлено заяву до Центральної військово-лікарської комісії, долучено копії всіх медичних документів, довідки про безпосередню участь, і головною аргументацією в цій скарзі було те, що захворювання було вперше виявлено саме під час проходження військової служби, зокрема в зоні бойових дій. По-друге, аргументація була, що це захворювання воно призводить до зміни стану придатності військовослужбовця, а саме військовослужбовця визнали непридатним до військової служби. Також вказували про значні періоди залучення до заходів з національної безпеки України і безпосередньої участі в бойових діях, і що лише після того, як військовослужбовця було направлено на лікування і виявлено цю хворобу, лише після цього військовослужбовець вже не виконував свої обов'язки в зоні бойових дій. За результатами розгляду такої заяви протягом 2 місяців військовослужбовцю колишньому надійшла письмова відповідь з Центральної військово-лікарської комісії, яка попередню прив'язку, що це захворювання не пов'язано з захистом батьківщини, було скасовано, і військовослужбовцю встановили прив'язку захворювання, яке пов'язано з захистом батьківщини, тобто змогли добитися, щоб військовослужбовцю встановили максимально можливу прив'язку. В подальшому військовослужбовець пройшов МСЕК, йому було встановлено групу інвалідності, і яка була прив'язана саме до захисту батьківщини, у зв'язку з чим військовослужбовець набув права на отримання одноразової грошової допомоги в максимальних розмірах, в тому числі військовослужбовець має право на оформлення військової пенсії по інвалідності також в максимальних розмірах. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайки, якщо виникли питання або уточнення, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на телеграм-канал «Юридична допомога військовим», посилання буде в описі до цього відео. З вами прощаємось до наступних відео. Всього найкращого!